Згодні з Трампом, що краще зараз, ніж пізніше, адже це справді людські втрати?
Вы знаете, для меня очень непонятна вообще позиция Трампа. Для меня непонятно эти двадцать восемь пунктов, почему они вообще были предложены Украине, как и, я думаю, для остальной э, части сил обороны Украины. Ну, довольно сложная ситуация. И э, обновленный э, план остается рабочим документом. В нем убрали самые спорные пункты. Нет ограничения для украинской армии и нет амнистии для российских преступников. Украина подчеркивает, э, что никакие предложения, которые перечат суверенитету Украины, они не будут приемлемы для Украины. Тем не менее, ну, первоначальный документ был абсолютно неприемлем, и я надеюсь, его доделают до э, той позиции, которая устраивает Украину.
Друзі, я нагадаю, що в нашому ефірі триває опитування, воно впродовж дня буде відбуватися. Чи сподіваєтесь на пожвавлення мирних перемовин у День подяки? Так, чекаю з нетерпінням, ні, я зневірений, без надії. Сподіваюсь, справедливий мир неможливий. Такі варіанти відповіді. Пане Мамука, а скажіть, будь ласка, чи коли оголосили про цей план і поставили дедлайн саме на сьогодні, на День подяки, як ви вважаєте, чи був, в принципі, шанс на зупинку війни до Дня подяки, до сьогодні? І чому цього не сталося?
Ну, в первую очередь мешает этому Россия. И э, у нас просто не, не заболевание хроническое обвинять Россию. Реально так оно и происходит. Россия просто э, сказала, что она даже не особо хотела участвовать в этих переговорах. Вот, она свою позицию зафиксировала. Я очень сомневаюсь, что эти переговоры, предложенные Трампом, все-таки дойдут до какого-то логического конца. Но мы видим, что Россия отказывается, скажем так, приостанавливать хотя бы э, боевые действия во время этих переговоров и наоборот ищет себе э, лучшую позицию и более, скажем так, интенсивно наносит удары по силам обороны. Так что в процессе переговоров, что абсолютно неприемлемо в дипломатии, это попытка повлиять на переговорный процесс.
А, Мамуко, скажіть, будь ласка, а що саме от в цих двадцяти восьми пунктах початкових, які були запропоновані, вас, скажімо так, найбільше там, не влаштовує, не подобається, обурює, можливо? А що саме викликає критику, скажімо так?
Ну, в принципе, знаете, я не думаю, что хоть один из пунктов был в пользу Украины. Ну, возьмем детально, разговор о целостности Украины не должен вестись. Вот. И это не должна разглашать третья сторона, которая является э, посредникам переговоров, я имею в виду Соединенные Штаты, они не должны предлагать Украине план капитуляции. Это абсолютно неприемлемо, в первую очередь, для качества демократии во всем мире. И там было предложено, в принципе, довести украинскую армию до модели, я не знаю, маленького государства. Это ни, ни, ни в коем случае неприемлемые, скажем так, условия для Украины. В общем, много.
Але ж там п'ятсот-шістсот тисяч визначалося розмір армії. Україна навіть в часи АТО мала значно меншу армію, там на рівні двісті-двісті п'ятдесят тисяч.
Да, но в часы АТО мы не имели полномасштабную войну, и Путин не имел амбиций захватывать еще больше областей, и не было такой масштабной войны. Так что, ну, на данный момент мы увидели экзистенциальную опасность России для Украины и для Европы. Потому наши западные партнеры, европейские партнеры стараются нам так помочь, потому что в первую очередь они беспокоятся о своих интересах и о своей границе. Что Россия подбирается все ближе к границам Евросоюза и странам НАТО.
Мамука, скажіть, будь ласка, щодо чисельності армії, на ваш погляд, а суб'єктивна оцінка, а зараз чисельність української армії значно більша тієї цифри, яка от обговорюється, вісімсот тисяч? Є ще така цифра.
Очень трудно сейчас сказать, я думаю, это более вопрос к командующему Генштабом. Числом, потому что это значительная сумма, и восемьсот тысяч хорошо обученных, профессиональных, технологически налаженной армии, это достаточно, чтобы сдерживать даже такую варварскую армию, как российская.
З приводу цього виникло питання, перше, про фінансування. Якщо будуть припинені бойові дії, відповідно, хто буде допомагати з армією, тому що якщо брати, ну, припустити, що зараз армія вісімсот тисяч або приблизно, то нам потрібні десятки мільярдів доларів на те, щоб її забезпечувати, щоб вона функціонувала, щоб була зброя, виплачувати зарплати, з якими і так, як ми бачимо, от навіть зараз, да, вони невисокі, відверто скажемо, і військові всі про це кажуть, то де після припинення бойових дій ми будемо брати гроші? І друге питання, яке виникло в багатьох військових, які зараз на службі, а що демобілізації не буде, адже багато мобілізованих в армії, не лише добровольці, і, напевно, вони захочуть демобілізуватися. Відповідно, чи означатиме це продовження мобілізації? Якщо продовження мобілізації, то, відповідно, і кордони теж лишатимуться закритими, навіть після мирного плану.
Ну, потому этот мирный план не, на мой взгляд, абсолютно не действенен даже после того, если он войдет в силу, потому что многие пункты просто непонятны. И мы не знаем обновленного плана и всех пунктов обновленного плана, о чем там вообще разговор. В принципе, довольно сложно понять, как она будет финансироваться, я имею в виду армию, финансирование украинской армии, но украинская армия — это гарантия безопасности европейских стран. Так что для меня было бы приемлемо, если бы европейские страны помогли строить и технологично, технологически обновлять украинскую армию и поддерживать ее, потому что это армия, которая на данный момент спасает демократические ценности европейских стран.
Є також коментар начальника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Гнатова. Він, зокрема, був на переговорах у Женеві і, зокрема, заявив, що під час переговорів з американською стороною в Швейцарії питання скорочення української армії не обговорювали. За його словами, йшлося лише про бачення чисельності Збройних сил у мирний час. І Гнатов наголосив, що найкращою гарантією безпеки України є добре оснащена та боєздатна армія. Давайте почуємо цитату пана Гнатова.
Тут повинні працювати всі інституції. Потрібно розуміти, яким буде українське військо, його чисельність, грошове забезпечення, соціальні гарантії для військовослужбовців і багато інших питань. Ця робота лежить в компетенції не лише Генштабу. Наша візія є. Це робочий документ, він опрацьовується. Андрій Гнатов, начальник Генштабу зе ес у.
Ну, ось такий погляд на начальника Генерального штабу, пане Мамуко, можливо, є що додати. Дійсно, армія мирного часу, але ми обговорюємо цифри на рівні півмільйона і більше, від півмільйона до майже мільйона. Відповідно, це, напевно, якщо от порахувати там армію Великої Британії, Франції, Німеччини, то це і Польщі все одно в нас буде більше. Ну, такий от виходить ситуація, хоча на, на кількість населення, скажімо так, та, то це взагалі дуже велика армія, тому що кількість населення в цих країнах, які я перелічив, не порівняно з населенням України, яке зараз оцінюють на рівні там тридцять плюс мільйонів.
Ну, я могу сказать, что для наших европейских партнеров не менее важно, чтобы Украина поддерживала большую армию и хорошо оснащенную армию. И это жизненно важно для каждой страны, которая сегодня стоит за Украину. Так что, я думаю, и поддержка Украины армии, в том числе финансирование украинской армии, должны быть приоритетом в странах, которые сегодня надеются, что Украина оттеснит Россию от границ Европы. Так что, ну, естественно, реакции, они должны более тщательно работать с украинской армией, делиться технологиями, которых нет в Украине, и э, более понимающе подходить вообще к вопросу о украинской армии.
Так. Ну і я хотів би згадати ще а, слова Еммануеля Макрона, а, відповідно, очільника Франції, який який е, вважає, що після укладення мирної угоди в Україні планують розгорнути сили стримування поза лінією фронту, зокрема в Києві та Одесі. Про це заявив е, очільник Франції. За його словами, до цих сил можуть увійти, е, можуть увійти британські, французькі, турецькі та інші військові. Вони працюватимуть за моделлю місії на східному фланзі НАТО. Якщо є можливість, давайте почуємо слова президента Франції. А, так, почуємо а, згодом. А, ну, от є така концепція. Ви взагалі в це вірите чи ні, пане Мамуко, що там вони наважаться в Одесу, там, в Київ, якимось чином відправити свої війська за якихось обставин і за яких саме? Ну, от вони просто так давно, я перепрошую, так давно Макрон про це говорить, вже можна було б це зробити двісті п'ятдесят разів чи навіть більше. Ну, от, але цього не відбувається, лише слова. Ви, ну, тому виникає запитання, чи є віра ще цим словам, чи це просто розмови?
Ну, скажем так, что размещение иностранных войск – это стандартная практика международной безопасности, так что ну, они подразумевают размещение войск союзников, если будут какие-то мирные договоренности. Такие контингенты усиливают гарантии, демонстрируют России, что любая агрессия, которая будет повторяться против Украины, не останется безнаказанной, скажем так. Будет ли это реально сделано, я не могу вам сказать, потому что насколько Европа готова жертвовать своими солдатами, я в этом не уверен. Потому что, ну, вы понимаете, что означает быть посредником в процессе с Россией. Это довольно сложный процесс, и если союзники готовы участвовать в стабилизации и защите Украины, это только укрепляет общий фронт, в принципе. Вот что я могу сказать.
Ось так. А пане Мамуко, на завершення дам дані Генштабу. Вони повідомляють, що минулої доби на фронті сталося двісті тринадцять бойових зіткнень. Росія завдала шістдесят шість авіаударів, здійснила понад чотири тисячі обстрілів і застосувала понад чотири тисячі дронів камікадзе. Найінтенсивніші бої наразі на Лиманському, Покровському та Костянтинівському напрямках. Сили оборони уразили кілька ворожих об'єктів і позицій, зокрема районне зосередження техніки та пункти управління Б П Л А. Є там такі важливі ураження за минулу добу. А пане Мамуко, не можу у вас не запитати на завершення нашого включення, на якому напрямку ви, ваш підрозділ, які, можливо, зараз задачі виконуєте і яка ситуація на вашому напрямку?
Давайте в общем о линии соприкосновения. Я думаю, так будет более корректнее и не, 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 не говорить о точных, скажем, точном местонахождении наших ребят.
Добре.
Ну, в принципе, я могу сказать, что По ключевым направлениям Купянск, Покровск, Гуляйполе украинская армия, в принципе, продолжает удерживать позиции, наносить потери врагу, и довольно значимые потери, потому что практически Россия ежедневно теряет как минимум тысячу солдат. И это очень значимые потери для российской армии. Так что можно сказать, что позиции удерживаются, линия стабилизируется. На Покровском направлении довольно потужные бои. Пытаются э, российские э, загарбники малыми группами прорваться на разных участках и захватывать э, узлы снабжения, трассы снабжения. И, э, в принципе, э, за последнюю неделю я не вижу никаких э, продвижений российской армии. Так что украинская армия хорошо сдерживает линию фронта, в том числе и грузинские.
Угу. Пане Мамуко, там. Дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам за захист України. Спасибі, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру, прокоментувати актуальні питання порядку денного. Мамука Мамулашвілі, командир добровольчого батальйону "Грузинський легіон", був із нами. Спасибі вам.